Сезон двадцять чотири двадцять п'ять офіційно завершено. Ваші враження за гарячими слідами від золотої серії чемпіонської, від повторного матчу.
Ну, безпосередньо від цього матчу, то дійсно враження такі не дуже, тому що, ну, готувались, незважаючи на рахунок першого матчу, хотіли зіграти, щоб була інтрига до останньої секунди. Ну, на жаль, не вдалося цього зробити. Хочу перш за все привітати команду Тайр Експерти, які показали на всіх стадіях плей-офф дійсно той колективізм, який потрібен в таких важких ситуаціях, коли вони програючи, відігрувались неодноразово. Сьогодні, ну, вони цілком зосередились на грі, на результат, не було ризику з їхньої сторони, тому перший тайм пройшов майже без гольових моментів. В другому таймі дещо перебудувались, змінили тактичну гру, ну, вистачило знов-таки на перші дві зміни, зрівняли швидко рахунок. Якби забили другий, звісно, що інтрига трималася би довший час. Пішли п'ятьох, ну, розуміємо, все-таки, скажімо так, що рівень майстерності нашої ще трошки поступається, тому що це команда досвідчена, не один рік грають разом, і вони витягнули як цей м'яч, матч, так і кінцівку от за рахунок дійсно досвіду, скориставшись повністю нашими помилками. Тому, ну, вважаю, все-таки сьогоднішній результат закономірний. Десь перший матч ми багато втратили саме по рахунку, не по грі, а по рахунку, що відобразилось, в принципі, на, на сьогоднішньому матчі.
Якщо ви вважаєте, що результат закономірний, нема питань, вітаємо е, Тайр Експерт з золотом, чемпіонством, вашу команду вітаємо зі сріблом. Давайте, який цей історичний сезон був? Загалом це історія, напевно, для Коломиї, і загалом підсумуйте весь сезон для фурнітури.
Перш за все, я дякую нашим гравцям, які, незважаючи на аматорський статус, приходили після роботи, тренувались, віддавались, готувались на кожну гру. І цих матчів було чимало, як на першість області, так і в розіграшу Кубку Франківщини, і в Кубку України. Готувались. Вважаю, що в кожному з цих турнірів ми зіграли гідно. В кожному з цих турнірів ставили максимальні задачі, і гравці значно посилили вимоги, перш за все, до себе. Нам вдалося згуртуватись і досягти, вважаю, що певних позитивних результатів. Ну, без підтримки таких болівальників, які є тут в Коломиї, звісно, що цього не було. Щира їм подяка. Сподіваємося, і в подальшому команда буде демонструвати гру, яка буде подобатись, але результат буде трошки кращий.
Перша ліга сьогодні це вже історія. Далі у нас чекають матчі фіналу восьми Кубка України, завершальний тур і плей-офф Екстраліги, велика пауза у літнє міжсезоння. Ну, беремо до уваги серпень, вересень двадцять п'ятого року. Чи чекаємо ми Фурнітуру у дивізіоні найсильніших? Я думаю, це питання цікавить усіх вболівальників України і Коломиї, зокрема.
Ну, безперечно, я думаю, що буде багато для цього зроблено. Остаточно зможемо про це говорити, коли Фурнітура буде внесена в склад учасників екстраліги на наступний сезон. Ну, ми розуміємо, що перша ліга – це один рівень, рівень екстраліги, він значно вищий, як в організаційному плані, так і в усіх ігрових аспектах. Тому потрібно, ну, все ж таки проаналізувати можливості на наступний сезон, щоб ці можливості, ну, скажімо так, співпали з бажаннями. Дуже хочеться, щоб Франківщина була двома клубами в екстралізі. Як буде, дасть Бог. Тому зараз є час для аналізу, для висновків, для того, щоб розуміти, в якому шлях, шляху рухатись далі.
Дякуємо вам за той імпульс, який ви дали коломийській команді. Відкрили кількох нових гравців. Дай Бог вам здоров'я уже в це міжсезоння. І до зустрічі, я сподіваюся, вже в екстралізі. Вас, можливо, нових гравців, ну і Фурнітуру.
Щиро дякую всім, хто підтримав команду, керівництву, щиро дякую гравцям. Слава нашим Збройним силам України. Впевнений, що все буде добре.